Володимир Зеленський не дав йому залишитися без даху над головою. Міка Фаталов – учасник студії «Квартал дев'яносто п'ять», який починав свою кар'єру з роботи кур'єром. Telegraf UA розповідає, як гуморист потрапив до популярного шоу, де він перебуває зараз і чим займається. З вами Дмитро Дроганов. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Справжнє ім'я коміка Міка Тосунян. Він народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році у Баку. Коли хлопчику було шість років, його сім'я вирішила переїхати до України через напружену ситуацію в Азербайджані. Незабаром батьки Міки розлучилися, і мати дала йому своє дівоче прізвище – Фаталов. Пізніше він змінив ім'я, щоправда, не з власної волі. Коли хлопець отримав паспорт, в документі його записали Михайлом, адже імені Міка буцімто не існує. Зі шкільних років Фаталов брав участь у творчих вечорах, конкурсах і театральних постановках. Вищу освіту здобув в Луганському коледжі культури і мистецтв та Луганському державному інституті культури і мистецтв. В студентські роки Міка захопився спортом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у складі команди «Авангард Антрацит» він навіть став чемпіоном Луганської області з футболу. Разом зі своїм однокурсником і майбутнім колегою по шоу Євгеном Кошовим Міка пробував себе у ка ве ка. Втім, до появи на великій сцені актор встиг опанувати багато суміжних професій. За фахом він актор і режисер, але на початку кар'єри працювати доводилось навіть кур'єром. У майбутньому це дозволило йому не лише виступати в акторському складі «Вечірнього кварталу», а й займатися адміністративною роботою в колективі. У складі команд «Ва-банк» і «Кого покликати» Міка неодноразово ставав чемпіоном в різних першостях клубу веселих і кмітливих. Також кілька разів брав участь в фестивалях ка ве ка у Сочі. Віддалену співпрацю з «Кварталом дев'яносто п'ять» гуморист розпочав у дві тисячі четвертому році. Ще за чотири роки він переїхав до Києва і став старшим менеджером, а пізніше адміністративним директором проєкту «Вечірній квартал». В основному акторському складі «Вечірнього кварталу» Фаталов з'явився у дві тисячі дванадцятому році. Тоді з колективу пішов Денис Манжосов, і Міка успішно замінив його на сцені. З тих пір актор активно знімається в кіно та телевізійних проєктах виробництва студії «Квартал дев'яносто п'ять». Його можна побачити в мюзиклі «Як козаки», в три де-комедії «Ржевський проти Наполеона», телепроєктах один плюс один удома та один плюс один удома восьме березня. Також Міка знімався в шоу «Пороблено в Україні» та «Вечірній Київ» і грав в скетчкому «Шерлок». У популярному серіалі «Слуга народу» актор зіграв главу ес бе у, чесного і принципового борця з корупцією.
В одному з інтерв'ю Фаталов зізнався, що дуже вдячний засновнику студії «Квартал дев'яносто п'ять» Володимиру Зеленському. За його словами, він не лише допоміг йому у розвитку кар'єри, а й неодноразово виручав фінансово. Коли Зеленський дізнався, що після переїзду до Києва Міка змушений кочувати по квартирах друзів, він дав йому гроші на оренду квартири. Пам'ятаю, це було десять тисяч гривень. Через кілька років він мені також фінансово допоміг, саме купити квартиру моїй мамі. На той момент вона жила в Антрациті, а я хотів перевезти її до Луганська. Я ще не був актором у колективі, але Вова зумів оформити для мене якийсь аванс, ще й свої особисті гроші додав, розповів комік. Коли Володимир Зеленський вирішив піти у політику, це стало ударом для Фаталова. За його словами, деякий час він ходив сам не свій. Його переслідувало відчуття, що від нього відірвали якусь частину тіла. Пригнічений стан актора помічали навіть його колеги по сцені. Втім, нова посада Зеленського, судячи з усього, не заважає Фаталову спілкуватися зі старим товаришем. У жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року знімальна група «Схем» зафіксувала, як Міка прямував до Офісу президента. Свій візит туди він пояснив тим, що йшов за футболом домовлятися і шукав гравців для товариського матчу. Своє особисте життя Міка афішує нечасто. Відомо, що він одружений з жінкою на ім'я Міла. Пара виховує двох дітей – доньку Міли від першого шлюбу Єву і спільного сина Ліонеля, який народився у них у дві тисячі п'ятнадцятому році. Щодо особистого життя, то в мене все склалося. Я знайшов свою людину. Вважаю, що з партнером має бути порозуміння у всьому та довіра. У нас із дружиною так і є. Я навіть не мріяв, що в мене будуть такі взаємини, розповідав актор. Його дружина у своєму інстаграмі переважно ділиться світлинами з подорожей. Разом з Мікою вона періодично відвідує нові місця за кордоном. Після початку повномасштабної війни Міка Фаталов залишився в Україні і продовжив працювати у кварталі. Разом з колективом він брав участь у благодійних концертах на підтримку Зе Ес У та виступав перед військовими на передовій. Втім, у дві тисячі двадцять третьому році актор перестав активно вести сторінки у соціальних мережах і з'являється у публічному просторі лише в рамках основної роботи. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року стало відомо, що Фаталов спільно зі своєю племінницею Владленою придбав п'ятдесят відсотків компанії «Кришталія Преміум», яка займається розливом питної води у Тернопільській області. Увагу журналістів сто дев'яносто крапка тудей привернуло те, що в реєстраційних документах Михайло Фаталов вказаний як резидент островів Уоліс і Футуна.
Це заморська територія Франції, що знаходиться серед Полінезійського архіпелагу в Тихому океані. Родичка і бізнес-партнерка, гумористка Владлена Фаталова є співзасновницею благодійного фонду «Янгол-охоронець» та компанії «Ангел Демайнінг». Остання нещодавно отримала ліцензію на право розмінування території. Також час від часу фонд «Янгол-охоронець» публікує фотографії з доставкою гуманітарних вантажів в Україну. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Народився у Росії, але збудував собі кар'єру в Україні. Відомий комік, який виступав на одній сцені з Зеленським під час війни, перестав бути активним у соціальних мережах та медійному просторі. Telegraf U A з'ясував, де зараз Степан Казанін і чим займається. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Степан Казанін, справжнє ім'я Сергій Казанін, народився у сімдесят четвертому році в місті Надим Тюменської області Росії. Ще у шкільні роки він прагнув виступати на сцені, тому створив свою команду ка ве ка. Після школи Степан навчався у Тамбовському інституті хімічного машинобудування та продовжував свою кар'єру гумориста. На другому курсі Казаніна відправили в армію. Після закінчення служби він вступив до Східноукраїнського університету імені Володимира Даля у Луганську. Там він опановував фах економіста. З дев'яносто третього року він почав грати в команді ка ве ка «Тамбовські вовки» з Валерієм Житковим, а потім у команді «Тапчині діти», ставши незабаром її капітаном. У дві тисячі другому році Степан грав у команді збірної ем де у «Не золота молодь», працював на Тамбовському телебаченні оператором та журналістом. Завдяки участі у Київській лізі ка ве ка він познайомився з командою «Квартал дев'яносто п'ять» і почав там працювати. У дві тисячі десятому році гуморист вступив на заочну форму навчання до Луганського інституту культури та мистецтв і разом зі своїми колегами Євгеном Кошовим та Михайлом Фаталовим закінчив його. Завдяки роботі у кварталі дев'яносто п'ять Степан Казанін став дуже популярним та затребуваним в Україні, тому разом зі своєю дружиною він давно переїхав до нашої країни. В Україні Степан певний час був ведучим ранкової програми «Підйом», брав участь у проєктах «Пороблено в Україні», «Битва українських міст», «Бійцівський клуб», «Вечірній Київ», «Що де коли». Окрім цього, Степан грав у фільмах «Три мушкетери», «Я козаки», «Службовий роман «Наш час», «Кохання у великому місті три», «Слуга народу», «Вісім найкращих побачень». У кварталі дев'яносто п'ять актор виконував ролі Катерини Ющенко, Наталії Вітренко, Путіна, Алли Пугачової, Юлії Тимошенко, Арсенія Яценюка, Леоніда Черновецького та інших політиків і знаменитостей.
Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, гуморист на своїй сторінці в інстаграмі звернувся до своїх родичів, однокласників та друзів, які залишилися у Р Ф, і закликав зупинити Путіна. Цитата: «Дожили, моя рідня, однокласники, друзі, ви у Росії як там? У нас на вулицях війна, стрілянина, ракети, вибухи. Зрозумійте, це вже не смішно, це дуже серйозно. Зупиніть царя без царя в голові. Я до останнього упирався і доводив. Хлопці, ні, це не російський наступ, це фейк, я сам російський, у мене там все. А сьогодні чекаємо на град, я тут і сім'я, і дім, та я не блогер, я сміх і радість людям. Але тепер все, хто з мечем до нас прийде. Степан Казанін залишився в Україні та продовжує публічно підтримувати нашу країну. Разом із колегами він виступає на благодійних концертах. У червні двадцять четвертого року в одному з інтерв'ю Степан Казанін розповів, що продовжує виступати, зазначивши, що нові концерти «Єдиного кварталу» стали більше сімейними та душевними. У них менше війни, але більше про життя під час війни. Також гуморист займається благодійністю. Він допомагає евакуювати дітей із прифронтових територій. Їх відвозять на відпочинок до Карпат, де не чути вибухів, зате спокійна та гарна природа. До їхньої ініціативи приєдналися ОДА та ОВА. Артист також час від часу дає концерти на передовій. На думку актора, приїзд артистів на фронт – це гарна ідея та добра справа, тому її продовжують. Свою сторінку в інстаграмі Степан Казанін веде неактивно. Скажімо, у серпні двадцять п'ятого року гуморист запрошував підписників подивитися новий випуск програми «Концерт єдиного кварталу» до Дня Незалежності України.